Пане Сергію, днями в українському медіапросторі, скажімо так, неслася інформація, неслися поширення інформації від поважного британського бізнесового видання The Economist, і якраз активно поширювали заголовок «В Україні є місяць, щоб уникнути дефолту». І бачимо, що такий заголовок статті в чергове спричинив таку, знаєте, нову бурю, хвилю панічних обговорень, кількох слів, які доволі таки е, часом страшні для українців. Йдеться якраз про дефолт, девальвацію, про е, фінансову кризу, економічну кризу. То, е, на вашу думку, як ви розцінили цей, е, цей матеріал The Economist і чому зараз знову заговорили про дефолт, про різні фінансові, економічні кризи?
Ну, дивіться, чи загрожує дефолт? Ні, не загрожує, тим більше, що у нас так чи інакше через війну вже два роки всі наслідки дефолту без дефолту і так присутні.
Угу.
Чому стаття вийшла саме зараз? Ну, чому саме такий заголовок? Бо клікбейт. Бо The Economist також треба, щоб клікали. Чому саме зараз? Бо зараз проходять перемовини другої частини, друга частина перемовин по реструктуризації наших єврооблігацій. Що сталося два роки тому? Є зовнішній борг перед кредиторами, перед неофіційними кредиторами, а перед ринковими кредиторами. Єврооблігації на двадцять мільярдів доларів. Два роки тому, у двадцять другому році, після початку війни, всі виплати по цьому боргу були заморожені, бо війна. І тоді домовилися, що зараз заморожуємо на два роки, через два роки все стане ясно. Тоді сідаємо і думаємо, що робити з цим боргом далі. Власне, два роки пройшло, ясно нічого не стало, але так чи інакше все рівно треба сідати і домовлятися, бо домовлені просто терміни вичерпуються. І це, власне, планові перемовини, які тривають між інвесторами і українським Мінфіном. От і все. Тому там ніякого сюрпризу в цьому немає, ніякої там неочікуваності в цьому немає. Це абсолютно планова процедура, яка має насправді два можливі завершення. Перше завершення – це домовились. Тобто Україна і кредитори домовились е- і підписали певну угоду по реструктуризації, яка там буде включати списання половини боргу умовно, відтермінування решти боргу там на десять-п'ятнадцять років і певні з часом відсоткові платежі. Якщо не вдасться домовитись по деталях, тоді просто введуть ще один мораторій на ще один рік е, з серії, ну почекаємо ще один рік, може війна закінчиться і все стане ясно. От, власне, те, що є на столі. Ніякої фінансової катастрофи, ніякого дефолту, нічого такого драматичного на столі взагалі немає.
Тобто за місяць, грубо кажучи, те, що пише The Economist своїм клікбейтним заголовком, в Україні не відбудеться ніякого дефолту. Я правильно вас розумію?
Да.
Пане Сергію, а яким чином будуть тривати ці перемовини, про які ви згадали, і як довго вони ще можуть тривати? Відповідно, які ризики для України у цьому переговорному процесі можуть бути в найближчій перспективі?
Ніяких ризиків для України в цьому перемовному процесі не існує. Вони, як вони тривають? Ну, по Zoom вони тривають. Да? Можливо, періодично хтось з українського Мінфіна, ну, тобто Юрій Буца з українського Мінфіна, може прилітає в Лондон, де зустрічається з комітетом кредиторів. Але, скоріш за все, це по Zoom все відбувається. Тому просто люди зустрічаються онлайн чи офлайн і обговорюють власні пропозиції, власні позиції стосовно того, як завершити цю реструктуризацію.
І, пане Сергію, також хочу з вами детальніше якраз поговорити про цю реструктуризацію, відповідно, яким чином вона е, може сформуватися з часом для України і яку користь приносити.
Ну, власне, користь, а ми два роки не платимо нічого по зовнішньому боргу. Це користь. Найближчим часом також платити нічого не будемо. Це користь. Плюс борг зараз двадцять мільярдів, умовно, да? Він точно буде, частина буде списана, і борг стане менше.
Пане Сергію, ви кажете, що ми от вже два роки не платимо цей борг. Відповідно, чи можемо зараз говорити про те, ще скільки ми його не будемо не платити, чи все ж таки тут основний чинник – це війна, яка триває, впливає на цей процес?
Ну, звісно, все через війну. Ми ж не платимо не тому, що ми не хочемо, а тому що війна, і війна дуже боляче вдарила по економіці. І війна призвела до того, що в нас шалений дефіцит бюджету, і ми отримуємо дуже-дуже багато грошей зовні. В цей час недоречно платити по е, боргах, особливо по комерційних боргах.
Пане Сергію, то я правильно розумію, що кредитори загалом розуміють ситуацію в Україні і, відповідно, йдуть на певні компроміси, на певні уступки, і з часом все-таки ми будемо бачити те, що е, Україна буде виплачувати ось цей зовнішній борг. І, до речі, чи йдеться лише про зовнішній борг?
Йдеться тільки про зовнішній борг, внутрішній борг, А В Д П, військові облігації ніхто не чіпає, по ним всі платежі йдуть. Це як стріляти собі в ногу, якщо там щось робити, тому що це всередині в країні в гривні. Тому це тільки про єврооблігації, тільки про зовнішній борг йде мова. І да, кредитори чудово розуміють, чому ми на цю реструктуризацію йдемо.